Бути готовими до будь-яких ситуацій. Івано-франківські журналісти вчились надавати першу домедичну допомогу у бойових умовах. Відтак представникам засобів масової інформації розповіли про накладання джгутів турнікетів, пов'язок, тампонування ран, надання допомоги при переломах у ділянці обличчя або черепно-мозковій травмі. А також показали алгоритм дій проведення серцево-легеневої реанімації.
Потрібно завжди зупинити кровотечу, перш ніж почати серцево-легеневу реанімацію. Для чого ми це робимо? Тому що коли не зупинена кровотеча, коли ми почнемо цикл непрямого масажу серця, ми всю цю кров виженемо назовні, на вулицю. І тоді наша допомога буде неефективною. Коли ми убезпечились в тому, що кровотеча зупинена, немає кровотечі, ми е, користуємося таким методом «чую, бачу, відчуваю». Що це означає? Ми перевіряємо дихання, чи він дихає.
Усі знання було закріплено на практиці.
Все вірно, так.
Типу, отак, отак.
І швидко.
І так сильно?
Так, так.
Так швидко має бути?
Так, тридцять до двох, але ви як робите? один, два, три, чотири, п'ять.
Практичний тренінг з домедичної допомоги за алгоритмом МАРЧ за стандартами НАТО для журналістів провели прикарпатські рятувальники. Даний досвід вони здобули під час міжнародних навчань, які нещодавно для них проводили представники неурядових канадських організацій. Нині, розповідає провідний фахівець з медичного забезпечення Головного управління Де Ес Ен Ес в області Владислав Свирида, ці навички передають тим, кому вони справді можуть стати у нагоді.
У період воєнного часу, часу журналісти завжди, як зазвичай, знаходяться у місці події. Тому для них ці навички, цей тренінг був, є особливо потрібними, тому що вони знаходяться безпосередньо на місці події і вони можуть першими надати першу долікарську чи навіть лікарську медичну допомогу.
Журналістка Ілона Шевченко впевнена, навіть у тилу набуті знання можуть знадобитись. А при виконанні своїх обов'язків у зоні бойових дій, каже дівчина, кожен представник засобів масової інформації зобов'язаний вміти надавати першу домедичну допомогу.
Елементарно, навіть що, приклад, ми йдемо просто по вулиці, стається аварія, не вистачає медиків або ще не приїхала швидка допомога, і нам потрібно врятувати цю людину, тому що якщо ми просто пройдемо повз або не будемо знати, як надати цю першу домедичну допомогу, людина просто стече кров'ю, кров'ю і помре. Що стосується журналістів, то ми живемо в такий час, що ми не знаємо, раптом завтра ми опинимося в зоні бойових дій, і не завжди на місці може бути бойовий медик, або може він надавати допомогу іншому постраждалому. І знову ж таки, нам треба вміти і знати, як допомогти і врятувати життя людині.
Тренінг відвідали з десяток журналістів центральних та місцевих телеканалів. Також нові знання здобули представники Центру журналістської солідарності. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».